Під час проведення оперативної комбінації Ес Бе У дізналася, що за інструкцією окупантів дівчина мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, підсилити його гайками та заховати у термос. Щоб не викликати підозр у рідних, куратор з Еф Ес Бе доручив їй збирати вибуховий пристрій в орендованій квартирі. Згодом російський спецслужбіст повідомив дівчині, що вона має доставити захований Ес Ве Пе до міського парку, коли там буде максимальна кількість людей. У цей момент Еф Ес Бе планувала дистанційно підірвати вибухівку разом із агенткою. Таким чином рашисти сподівалися не лише вбити якомога більше цивільних, але й ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати тим, що здасть її до Ес Бе У. Втім, Ес Бе У супроводжувала кожен крок дівчини. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, але й задокументувати весь хід його підготовки – від вербування дівчини до спроби її підриву рашистами. Наразі в межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Ес Бе У за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу «Воєнні злочини», встановлюються всі особи рашистів, що можуть бути причетні до організації теракту.